Операційним столом для одного та строком ув'язнення для іншого завершилось сумісне розпиття спиртних напоїв. Під час застілля 43-річний житель Слов'янського району завдав тяжкі тілесні ушкодження малознайомому чоловікові.
Чергову частину Слов'янського міського відділу надійшло повідомлення з травматологічного відділення Слов'янської міської лікарні про те, що ними був обслугований 29-річний мешканець району з тупою травмою живота та пошкодженням внутрішніх органів. Правоохоронці негайно приступили до встановлення всіх обставин події.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що травму потерпілому наніс мешканець селища Билбасівка Слов'янського району. Постраждалий житель села Красноармійське приїхав в сусіднє селище до свого приятеля. По дорозі до нього він познайомився з 40-річною жінкою та 43-річним чоловіком. Після короткої розмови вони запросили нового приятеля в гості і запропонували закріпити своє знайомство чарочкою. Ближче до вечора під час застілля між чоловіками спалахнула сварка, яка переросла в бійку. Гість отримав кілька ударів ногою в область живота. Помірявшися силами, компанія розійшлася. Вночі потерпілому стало зле. Він звернувся за медичною допомогою, а наступного дня його прооперували. Після операції потерпілий проходить курс реабілітації. Стан його здоров'я важкий, але стабільний. Натомість його опонентові повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 «Умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.